Починаємо наш кулінарний челендж. Тіфані, ти вже вигадала, що хочеш з'їсти? А де малюнок?
Lirili larila. Trallallero trallallà.
Нейромережа зробила все за мене. Хочу страву у вигляді слона, акули та колоди. Вони зараз дуже популярні. Яка крута ідея! Я зараз же почну робити колоду. Його звати Тун-Тун-Тун Сагур. І так, збираємо торт. Коржі будуть шоколадні, а крем ванільний. Кожен шар обов'язково обмазуємо кремом. Ось так. Чудово. А тепер мені знадобиться мастика. Озброїмось пензликом і продовжимо творчість. Щось я не казку таку не пам'ятаю, не персонажів. Тіфані, дитинко, покажи ще раз. Добре, дивись, бабуся. Зроби страву у вигляді лірі-лі ларіла.
Lirili larila.
Солон. Але чому він зелений? Добре, зроблю. У мене якраз є кактус. Надягаємо зверху шапку у вигляді слона. І додамо милі черевички. Готово. Ось тільки він колючий. Ого, Еліс, ти зробила торт? Ага, схожий. Прямо як із картинки. Додамо ноги та ручки.
Tung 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 sahur.
Клас! А от його улюблена палиця. Ой, бабуся в шоці. О, який у неї кумедний слон. Ай, боляче, шеф, а ви що приготуєте? А я вже все вигадав, мені потрібно зробити акулу. І почнемо з борошна. Замісимо тісто, а там уже і торт недалеко. Ого, цікаво, як у вас там все вийде. Секундочку, майже доробив. Вуаля!
Trallallero trallallà.
Здається, що від картинки, котру показала малеча, не відрізнити. Смачного! Ого, ви правда зробили тортики за моїми малюнками?
Tung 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 tung.
Це саме те, що я й хотіла.
Lirili larila. Trallallero trallallà.
Не терпиться спробувати. От лише з бабусиною стравою щось не так. Хіба це можна їсти? Ще й палець вколола. Ну, ну пробач, Тіфані. Добре, краще спробую торт від Еліс. Вона точно старалась, виглядає апетитно. Ммм, навіть зовсім непогано, такий шоколадний. А в цього торта я спробую плавник. Вау, як солодко! Ну а тепер і сам тортик. Захват! Мені подобається. Хто ж переможе? Вирішено, шеф, перемога за вами. Так, я знав, я не сумнівався. Ну і хвалько, зараз я тобі. Бабуль, заспокойся. М-м, шеф, а що ви робите? Я вирішив зробити торт із всього, що ти любиш. І так, щойно я полив його глазур'ю з твого улюбленого Skittles. І так, ти тільки поглянь, як це апетитно виглядає. О, ну ні. Давайте ви зробите щось із цукерками. Хочу, щоб їх було багато. Е, добре, давай щось вигадаємо. І так, мені потрібна форма.
Вирізаємо з коржа коло. Ось так. А тепер покриваємо його кремом. Обережно, ось так. Далі кладемо ще один корж. І знову покриваємо кремом. Чудово! Викладаємо третій корж і знову покриваємо кремом. Хочу, щоб мій тортик був різнокольоровим. Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. І так, викладаємо останній корж і переходимо до цукерок. Ця упаковка надто маленька. А ось ця в самий раз. Засипаємо цукерки прямо всередину торта. Так, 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 саме для цього я й робив отвори. А тепер накриваємо шматочком коржа. І нам залишиться лише полити червоною глазур'ю. Важливо не поспішати і рівномірно розподілити глазурь, щоб покриття було рівне та гарне. Ну а далі додамо літеру С. Вуаля! Мій торт схожий на величезну цукерку. Ну що ж, а я вже вигадала, що буду робити. Мені знадобиться шоколад та побільше. Викладемо його в миску. А далі треба його розтопити. Я робитиму це за допомогою фену. Отак, гаряче повітря за лічені секунди впорається з цією задачею. Вийшло супер. Можна рухатися далі. Тепер мені треба все це гарненько заморозити.
Um.
Ой, який потужний фен! Як його вимкнути? Фух, вимкнула. О, ні, моя перука, куди вона поділась? Це ще як зрозуміти? Окуляри мої у вас, шеф. А ну-ка віддайте, я без них не бачу. Ах, і волосся моє поверни, хуліган. Оце умора. Добре, продовжимо. Мені знадобиться мальтізерс, котрий я засиплю в шоколадну форму. Ось так, треба повністю її заповнити. Та накрити другою шоколадною половинкою. Додам етикетку і можна подавати. Бачу, всі все приготували. Мені треба поспішати. Я буду використовувати кавун. Давайте його розріжемо. Ось так. Розрізали на дві половинки. Тепер витягнемо м'якоть. Я роблю це за допомогою спеціальної ложечки. Чудова форма готова. Тепер всередину викладемо кульки з кавунової м'якоті. Наповнюємо догори і прикрашаю виноградом та ожиною.
Накриваємо другою половинкою кавуна. Тіфані, смачного. Ух ти, ви впорались! Ну що ж, почнемо, мабуть, зі Skittles. Відріжемо шматочок. Неймовірно! Ось це подарунок всередині. Ціла купа моїх улюблених цукерок. Ммм, просто фантастика. Так, це було супер. Витримо ротик та продовжимо. Тепер я хочу спробувати Мальтізерс. Розрізаємо. Ну-ка, ну-ка. Ого, тут купа Мальтізерс, шоколадна куля. Ммм, шоколад дуже смачний. А тепер я хочу поласувати хрумкими Мальтізерс. Так, дуже смачно. Захват. Ну що ж, залишилось спробувати лише кавун. Його також треба розрізати. Ой, якось дивно. Кавун всередині порожній? А, ні, не порожній. Як цікаво. Всередині кульки з м'якоті кавуна і різні ягоди. М, непогано, непогано. Але перемагає шеф. Отак. Це вже моя друга перемога. Бабуся, ви чули? Ура, я найкращий. Так, так, так. На цей раз приготуйте для мене роли, будь ласка. Прийняв, зрозумів і вже почав готувати. Беремо листочок норі, а на нього викладаємо рис. Гарненько його розподіляємо. Ось так. Перегортаємо. І на зворотній бік викладемо творожний сир та свіжий огірок. Тепер можна обережно загортати. Вуаля! Вийшов рол. На нього ми викладемо червону рибку. Знову обережно загортаємо за допомогою спеціального килимка. Залишилось лише нарізати та гарно викласти. Перед вами класичний рол Філадельфія. Він нікого не залишить байдужим. Прикрасимо чері, додали васабі і можна подавати. Здається, так собі. До мене прийшла ідея краще. Мені потрібен огірок та овочечистка. З її допомогою я зроблю тонкі слайси з огірка. Ось так. Викладу на спеціальний килимок. Ну, яка краса! Далі беремо блендер і кладемо до нього болгарські перці та моркву. Чудово! Вмикаємо та чекаємо, поки він все подрібнить.
Готово. Беремо ложечку і викладаємо на огіркові слайси. Це буде начинка. Творожний сир я вже видавила, можна закручувати та нарізати. Викладаємо наші апетитні роли на тарілку. Ну а зверху додамо ще овочів. Так буде корисніше. І овочеві роли ніхто не любить, а от солодкі зовсім інша справа. Беремо жуйку хуба-буба і обережно розкатаємо їх за допомогою качалки. Чудово! Це в мене буде замість листочка норі. Далі візьмемо крем. Обережно видавлюємо. А зверху додамо ем енд емс, мармеладних ведмедиків і ньордс. Краса! Можна скручувати та нарізати. Викладаємо на тарілку. Так, у мене вийшли величезні і дуже смачні роли. Смачного! Вау, так хочеться все спробувати. Почнемо з класики. Бачу, це Філадельфія. Щось паличками у мене не виходить. Добре, буду використовувати руки. Ммм, це смачно. Ходімо далі. Це ще що таке? Овочевий рол? Виглядає сумнівно, але ризикну спробувати. Ні, мені зовсім не сподобалось. Ух ти, ось це цікаво. Солодкий рол? Такий я люблю. Ммм, неймовірно. Я в шоці. Це настільки смачно, що зупинитись неможливо. Ням-ням-ням-ням-ням. Тіфані, ми взагалі-то чекаємо, коли ти оголосиш переможця. Ей! А що? Ви ще не зрозуміли, Еліс, перемога твоя! Ура! Дякую! Це моя перша перемога. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на наш канал і ділись ним з друзями. Ну а поки що, бувай!